Друзі, привіт! Сьогодні у нас в роботі Ford Fiesta 2012 року випуску. На встановлення проставок на передню та на задню вісь встановлюємо по 20 мм. Клієнт звернувся з такою проблемою, що він коли десь проїжджає, чіркає днищем та не може припаркуватися біля бордюру, цепляє переднім бампером. Було прийнято рішення збільшити трішки кліренс. На даному автомобілі встановлений двигун 1.6 та коробка автомат. Перед встановленням проставок робимо заміри. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням 60 см. Задня вісь перед встановленням 61,5 см. Процес встановлення проставок починаємо з передньої осі. Для встановлення проставок на передню вісь зверху нам потрібно розібрати, зняти двірники скла очисника та пластиковий захист жабо, щоб був доступ до передніх стійок зверху. Зараз відкручуємо верхнє кріплення амортизатора. Знизу відкручуємо два болти кріплення амортизатора до цапфи, відкручуємо кріплення стійки стабілізатора та кріплення шлангу гальмівного та датчику АБС. На передню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі алюміній, котрі покриті порошковою фарбою. Також є технологічна виїмка під опору, щоб вони ставали без ніяких доработок. Ми зняли стійку, щоб зняти опору, щоб перепресувати штатні шпильки на подовження, які йдуть в комплекті. Фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку, щоб зняти опору.
Вже встановлена опора на місце, вже з перепресованими передніми шпильками. І проставка встановлюється цим технічним отвором, де йде резинка опори, донизу. В зворотному напрямку збираємо все назад, жабо та двірники склоочисника. На задню вісь встановлюємо також 20 мм в матеріалі поліуретан. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити кріплення амортизатора. Проставка встановлюється зверху пружини і між кузовом. На місце вже встановлюємо пружину і встановлену проставку. Передня вісь після встановлення 62 см. Задня вісь після встановлення 63,5 см. Ми закінчили процес встановлення проставок. Після встановлення проставок потрібно зробити розвал сходження так, як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!